В ніч із двадцять шостого на двадцять сьоме березня християни західного обряду святкують Великдень. Ми завітали до Фастівського костелу Воздвиження Святого Хреста і готові показати вам, як це було.
Дорогі брати, в цю пресвяту ніч, в яку наш Господь Ісус Христос перейшов від смерті до життя, Церква закликає своїх дітей, розсіяних по всьому світі, щоб вони зібрались на чуванні та молитву.
Ісус Христос воскрес, Ісус Христос воскрес! Ісус Христос воскрес, Ісус Христос воскрес, Ісус Христос воскрес!
Нехай твердь возрадується, опромінена таким великим сяйвом і освітлена блиском вічного Царя.
Щоб дарував померлим участь у славі свого Воскресіння. Христе, вислухай нас.
Я думаю, що відмінності якраз в Великодні, можливо, не такі великі, це тільки, скоріше всього, от, е, дати. Юліанський календар і григоріанський календар. Е, Але все ж таки, я думаю, що не так відмінності, а то, що об'єднує Воскресіння Ісуса Христа, це найважливіше.
І весь світ нехай відчує, що темрява від нього відступила. Хай теж радіє мати церква.
Найперше, радості. Пасха – це радість, це Воскресіння, це життя, це близькість також бажаю не тільки нашим вірянам, але також цілому нашому місту, великої такої надії, яку несе в собі Воскресіння Ісуса Христа, тому що це перехід від смерті до життя. І такого досвідчення такого життя, радості в повсякденному житті, такої близькості Божої, з усього серця всім бажаю. Христос Воскрес!
Ангел спустився, жінок потішає. Ангел спустився, жінок потішає.
Fastiv.TV вітає зі святом всіх християн західного обряду та бажає міцного здоров'я та мирного неба над усією Україною. Христос Воскрес! Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.